Всі, хто залишив коло рідної родини, залишається жити в серці України. Мета одна і головна із сотень тисяч фраз: зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас. Всі, хто залишив коло рідної родини, залишається жити в серці України. Мета одна і головна із сотень тисяч фраз: зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас. Кожен з нас радіє миттєвостям життя, у кожного є своя мрія і своє власне я, кожен своїм живе життям, теперішнім, а не майбутнім. Що буде завтра, неважливо. Просніться, люди, живемо лише раз, життя це дар з небес нам. Той, хто помер, вже точно не воскресне.